Сьогодні субота, і ми їдемо в басейн. Навіть якщо вона не голодна, все одно, як показала практика, перед басейном треба поїсти. Ми робимо болюс. У нас там аж 54 карбогідрата, круасанчик і банан. Перед басейном, в принципі, щось таке калорійне можна, тому що потім буде час плавати і басейн, то все якби урівняє. На круасан зазвичай я роблю одиничку. Зараз ми побачимо 55. Там ще буде банан. Банан це теж такий він нелегкий. В 150 грам там щось добрих 24 карбогідрати. Але це банан, це ж не якесь там тірамісу, це банан. У нас там було 54. Ми так і зробимо. 1 і 1 хай буде. Більше не будемо робити, щоб в басейні у нас не було понижене. Ну і все, пішло. Через 10-15 хвилин можна буде поїсти, оскільки зараз не низький, 138 взагалі ідеальний, то можна почекати і 20 хвилин, я думаю.